Сумний наш князь, сумний наш князь, лягли йому на чоло хмари, неначе ждуть нас знов удари, неначе знов орда знялась.
Ах, я так серцем не боліла, коли орда в степах кипіла, і він з мечем, і на коні літав орлом між ворогами, і кров червоними квітками цвіла на дикім бур'яні. Тепер же я горю в вогні, невже віддати мушу змію свою дочку, красу, надію, невже згубити її мушу?
Лишіть, послухайте мене, ще, може, лихо і мине, ще, може, найдеться в державі юнак хоробрий, молодий, що й сам повернеться у славі, і в славі трон ваш золотий. Княгине, серце моє чує, що змія лицар той уб'є.
Покинь свої химерні мрії і в очі правді подивись. Прийшла черга і смерть надії, і не змагайся, і корись. От так колись черга настане, і згину я, і згинеш ти.
Чому ж увесь народ не встане, страшного ката розп'ясти? Хай має він залізні руки, хай має безліч він голів, нехай страшні народні муки, а ще страшніш народний гнів.
Мовчи, бо сіна мають вуха. А що, якщо не змій підслухав? Удвох загинем в одну мить.
Ах, в серці моя кров кипить, щоб князівну врятувати, я би не боялась самострати.
У тебе серце золоте. Мовчи, здається, хтось іде.
Недобрі знов у тебе очі. Чому від сліз не спала ночі? Тому моя й журба подвійна.
Ні, князю мій, ні, я спокійна.
Спокійна? Ти? А де ж вона?
Сидить в задумі край вікна і в простір дивиться кудись, а очі слізьми налились.
Невже країна вся байдужа? Невже у нас немає мужа, палкого серцем молодого, який би зважився на двобій? Невже не знайдеться нікого в державі нашій молодій?
Що сталось, Джуро, чийсь гонець?
Так, від змія посланець.
Іди собі в свої покої.
Ах, не минути долі злої.
Гм, посланець від змія клич.
Такий він чорний, як та ніч, такий зубатий та окатий.
Дарма! Іди, зови в палати.
Наш пан, великий володар і землі, і пекла цар, прислав мені тобі сказати, що дочку ти можеш віддати. Дає он тобі три дні, оце звелів мені тобі сказати. А що сказати з пану, скажи, або я так не відстану.
За три дні відповідь я дам, яку твій пан почує сам.
Дивись, що не накликаєш на себе біду. Так я піду.
Щоб нарешті ката гада наш прославився народ. Джуро, скликать воєвод, нині ввечері нарада.
Воєводи на дворі ходять, радяться, міркують, а у змія на дворі, кажуть, зранку бенкетують.
Відчуваючи зарані, що у них бенкет останній.
Що, пішов?
Пішов, здається.
Як у мене серце б'ється? Що ж тут було? Розкажи.
Та нічого, залиши. Мусить бути те, що буде.
Як горять у мене груди, келих випитий до дна, вся отрута, ах, вона.
Мамо, тату, не журіться, ви навколо подивіться. Смерть зливається з життям, розцвіт тут, занепад там. Хай я згину в пащі змія, та в мені живе надія, що й згине він колись за потоки людських сліз.
Доню, донечко, з тобою хтось навік розлучить нас. Чи ж коли настане час, що тебе угледжу знову, і голівоньку шовкову знов до серця притулю, чи напоєна журбою тільки сльози розділю, сиву голову схилю.
Ні, до зброї, до двобою. Зараз кличу воєвод, і коли вони весилі, схилять голови похилі, підійму я весь народ, або більше я не князь, Джуро, слухати наказ. Нині ввечері нарада. Воєводи, горі в тузі, вас мої слуги й друзі, скликав я нараду тут, я не сам, увесь наш люд, просить вас пораду дати, як державу врятувати, як скрутити змія злість, бо він всіх нас переїсть. Ви згадайте, скільки кращих вояків пропало в пащі, скільки в розсвіті дівчат іде щороку з наших хат. За яку, скажіть, провину, мусимо платити данину, за що кров нас смокче змій. Воєводи, на двобій, що черга дочці, байдуже, хай моя княгиня тужить. Досить нам зубів і лап, хто не бореться, той раб.
Мусим ми скоритись долі, вітер гнеться й дуб у полі.
Гнулись ми, та досить гнутись, час до вік повернутись.
Правда, час підставить груди. Хай що буде, те й буде. Мусить статися двобій.
Мусить статися двобій. Хай загине лютий змій. Мусить край настати змії.
Бачу, слухаю, радію, але хто себе і зброю вкриє славою ясною?
Що ж замовкли люди добрі? Я ж у нас борці хоробрі. Їхні руки скриті куті, а ви як звірі люті.
Їхні руки, каже, скриті? Чув я вже, лиши дурниці. Досить тих борців хвалити. Краще те, де вони, вкажите.
Дід там справу пильно має, хоче князю щось сказати.
Що ж, гаразд, зови в палати. Вибачайте, воєводе, що нараду перервав.
Лихолітті всі розгоди. Батько мій колись сказав, хай земля йому пером.
Б'ю я князеві чолом, б'ю чолом і воєводу. Чув я, князю, що ти мій перестав спокійно спати, що до тебе йдуть свати, щоб дочку твою узяти.
Жартувати не місце тут.
Я, панове, не жартую, не для жартів я прийшов. Я до князя в серці чую і пошану, і любов. Воєводи, не годиться, щоб дочку віддав наш князь. Треба з лютим змієм биться, щоб не жер він більше нас. Князю, треба вбити гада.
Ось про це і йде нарада, але хто б на бій пішов?
Змія б син мій поборов.
Що ж, він дужий?
Та не знаю, а подужав би, гадаю. Всі мої сини, панове, молоді, міцні, здорові, а найменше щось страшне. Вже трилітком клав мене. Якось раз коня мій син перекинув через тин, а сердитий тільки слово, і скипить, і вже готово. Чулий хлопець він і добрий, і розумний, і хоробрий. Всіх він любить нас, либонь, а зачепиш, як огонь. Князю, в мене є надія, що подужає він змія.
Ах, коли б він гада вбив, я б тебе озолотив. Незабаром замість хати мав би ти старий палати, мав би коней і волів, все, щоб тільки захотів.
Не прошу нічого в тебе, та мені його й не треба. Я хотів лише тобі помогти в тяжкій журбі.
Ох, старий, тяжка година. Що ж, поклич до мене сина.
Щоб пішов він, та ні за що, не послухає ледащо, він не встане із стільця.
Що ж, послати посланця?
Де там? Знаю я синів. Шли дванадцять посланців. Як не вийде знов нічого, шли малих дітей до нього. Наймиліш йому дитина, от такого маю сина.
Все зроблю, сивенький мій, щоб лиш завтра був двобій. Я на все старий готовий. Прощавай, іди здоровий.
Цей уб'є, напевно, гада.
Скінчилася нарада. Дуже ви допомогли, але є ще в нас орли. Та не тут, не в цій палаті, а в мужській простій хаті.
На големах цвіте, а волос в козаки. Любить дівчину юнак над усе на світі. Одружився з нею він, взяв її додому та далеко до зали, місяцю ясному.
Гарна пісня, що й сказати, і чому на світі так? Любить дівчину юнак, та й не може взяти.
Вибирати треба рівно, не зважаючи на смак. Наш Микита, наш козак, покохав князівну.
Тихше, може він почути, і туди нещастю буде. Хопить шкуру та як <clears throat> трісне, дух твій ляже, а не пискне.
Ой, як шкурою він лясне, на добраніч, сонце красне.
А ви чули чутку дивну, люди кажуть. <clears throat> Завтра змію, за князиню завтра змію віддають, у палацах сльози льють.
Що робить? Прийшла черга невблагання, грізна, люта, ех, коли б оця рука, та була з заліза кута.
Таку руку має він, наш найменший брат Микита, не желіза, а скриці вкрита. Переміг би він один.
Гей, Микито, чуєш ти, що Тарас про тебе каже? Може б ти б хотів піти, переможець змій поляже. Зважся, силою зберись і на гада.
Відчепись!
Гарно, сину, дуги п'єш. Це сьогодні вже п'яте. Що ж, нову збудуєм хату. Купим пару ще волів та новий поставим хлів.
З нього сила так і пре, вже Тарасові поміг.
Ех, цю силу та на змія, та чомусь плоха надія.
Князь великий нас послав і чолом звелів нам бити до твого синка Микити, щоб нам відповідь він дав. Князь довірився, що твій син неймовірну силу має, що в державі він один ката змія подолає. Отже, князь хотів би знати, чи ти підеш на двобій, бо князівну нашу взяти післязавтра хоче змій. Що звели сказати князю? Не вагайся, кажи відразу, будеш ти з тим гадом биться. Що ж мовчиш ти?
Відчепіться, геть! Не маю я охоти розмовлять під час роботи.
Кепсько, ви мовчіть тепер, тихо йдіть собі додому, бо не спустить він нікому. Бач, дванадцять шкур подер. Кепсько, сину, що ж це буде? Це ж були від князя люди. Не гаразд, мій любий сину.
Слово ще, і робити кину.
Довго князь змарнів від суму, все мовчав і думав думу. І надумавсь він повстати проти змія, проти ката. І почав він добиватись, хто б міг з гадом позмагатись. І повірите, пів світу показало на Микиту. Кажуть, іншого немає, він і біреса подолає. Зглянься над князем, край спаси. Що ж, чи відповідь даси?
Ходять, лазять, заважають, од роботи одривають. Хоч покинь, та й з двору йди.
Йдіть, бо близько до біди.
Знов набилось повний двір. Через вас дванадцять шкур подер. Хіба не шкода?
Йдіть, бо станеться пригода. Що це, сину, глум, пиха?
Не доводьте до гріха.
Я мовчу, не хочеш битись, будем змієві коритись.
Бачить, робить, почекайте. Не схотіли, ну так майте.
Нас прислали до Микити. Ми прийшли його просити. Де ж він той, що дуги гне?
Ось він, діти, шкури мене.
Князь, княгиня і князівна, низько б'єм тобі чолом, та лети орлом до змія, бий його своїм крилом. Коли краще від князів не знайдеш квітку навесні, коли темніше неба її віченьки ясні.
Коли корали в морі червоніші у сніги, і коли від неї краще заспівають солов'ї, то не йди, вона й не хоче, коли ж чуєш правду ти. На двобій із лютим змієм мусиш, лицарю, піти. Все ти матимеш, що хочеш, зробить князь для тебе все, а вона тобі в дарунок власне серце понесе.
Скарбів, діти, я не хочу. Що зробив я скарбом тим? Недосяжна зірка в небі. Ось вона і сяє тим. Йдіть, скажіть своєму князю, що піду я на двобій, що помірююся з гадом, хоч і дужий, кажуть, змій. Йдіть, скажіть, що за хвилину я у нього у дворі хочу спробувати силу. Ну а завтра на горі.
Низько б'єм чолом Микиті, що не вмерла
На світі вогник віри не погас. Слава, слава, слава Микиті!
Ось тут, ось тут ставай. Все видко звідси буде. А ти не заступай, хай дивляться й люди.
Народу звідусіль ідуть сюди без ліку. Ідуть із міст, із сіл, дивитись на потіху.
Так хотілось піти до замку аж на гору.
І смерть собі знайти, але вже й певно скоро.
Та там тебе чорти умить на вила схоплять, розірвуть, як хорти, або в смолі утоплять.
А скільки їх прийшло сюди, до князя у палати, і князю довелось дочку свою віддати.
Ех, коли б вони прийшли вдень, ми б їм дорогу показали, а то вночі прийшли, коли всі міцно спали.
Та де там? Серед дня на крилах змій прилинув, князівну ухопив і наче в прірву згинув.
Сьогодні князь ішов, мовчав, сховавши муку. Княгиня ж, як та ніч, її вели під руку.
Я бачила в дворі Микиту Кожум'яку, усе сміється й ні крихти переляку.
Залізну булаву всю ніч йому кували, нещасні ковалі, і стілечко не спало.
Здається, хтось іде. Княгиня з князем поруч. Микита шапку зняв, пішов собі праворуч.
Палац іде до замку, ой лишенько, ой горе, та що ж це буде з ним, та він же й не поборе.
Погляньте, став як дух і стукає у ворота, змій виглянув з вікна і сипле іскри з рота.
Князь, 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 шапки з голів, дорогу розступіться.
Князь! Княгиня також з ним іде, на бій дивиться.
Добрий день вам усім! Я радий вас вітати. Я корону вам знімаю.
Б'ємо тобі чоло, б'ємо й твоїй княгині. Минало тебе зло, мине тебе і нині. Я змія знав здавен, і силу його знаю. Микиту, щоб побив, я, княже, не гадаю. Хіба що змій огнем Микиті спалить очі, та хлопець він верткий і на бік вчас відскочить.
Змій лежить, як мертвий, лежить, не рухається. Микита боку став, стоїть і сміється.
Слава, слава, слава Микиті! Хай живе князь, хай живе Микита!
Україно, ти мені як мати, вчиш любити, вчиш не відступати. Кожен подих твій – це сила волі, не скорять нас ні зло, ні болі. Ріки, поля, долини – це частина нашої країни. Цінуйте кожну мить і слово, щоб країна наша була знову. А вам, дорогі учасники казки, Микита Кожум'яка, щиро дякую і надіюся, що наша країна буде вільною, мирною і сильною країною.